Привітуліки, привітуліки. Останній день червня, понеділок, тридцяте число. Я трішки попрацювала, зараз вийшла на вулицю. У нас сьогодні так хмарно, виходить сонечко, вітрюган. Я хочу зараз зайнятися все ж таки трояндочками. Вирішила я, що не буду я їх перекопувати. Тут пробувала пальчиком отак підривала, ось вже пеньок. Тобто нічого я висмикувати не буду. Так як пишеться, що два-три сантиметра він має бути заглиблений в землю, то тут воно так і є. А ось ті, де торчать пеньки, ті буду засипати з земелькою зверху. Дивіться, вже бачите, тут ось пагони. Тут щось не бачу. На цьому не бачу взагалі. І на цьому поки що не видно. Тут ось пішли нові, ось росточок. Ось. Давай, фокусуйся. Знизу он росточок. Тут ось починають з'являтися новенькі росточки. Тут також з'являються. Тут поки що не зрозуміло, не бачу я. А тут пішли он рости. Тут ще поки що не видно. Собственно, як і тут. Щось мені не нравиться цей на вид взагалі. Тут попускало вже. І ось попускало. І цей ось пішли новенькі. Саме більше на самому меншому. Це он вже яке листячко. А я хочу спочатку зараз сходити на кабачки. Вовочка зайнявся прополкою. Ой, як синенькі піднялись. Особливо цей перший рядок куповані. Та й в мої вже є такі, що подоганяли он. Бачите, який кущ. Там он величезний кущ. А висаджувала, пам'ятаєте, які отакусінькі. Перчик піднявся.
А огірочки, грець його зна, коли вони будуть, ті огірочки. Зато бур'ян пре, бур'яну пофігу. Тільки щось пропалував і гляньте, що коїться. Ну і після прополки це виглядає ось так. Але ж коли будуть ті огірки, невідомо. Ось ці, що перші садили, більшенькі, але їх менше взійшло. Там он іще два нещастячка вилізло. І ось отам один. Ці вже лягать почали. Так, а я хочу піти на кабачки сходити. О, так. Здається, зараз хтось матиме перший врожай. Ось ці, що пустоцвіти, я хочу пообрізати. Є ті, що пропавші. Я також хочу поприбирати. Дивіться, який чпуньк. Гляньте, який кабачечок. Евріка. Дочекалася, зараз оце ще виріжу геть. Так. Тут що? Та все, можна готувати щось завтра з кабачків. Ай, блін, колиться. У мене до цього колючого листячка алергія іде. Пустоцвіти повикусую нафіг. Нехай не тягнуть і силу з куща, правильно? Правильно. Ось ще один. І ще. І ще. Бляха, одні пустоцвіти задовбали. Так, ладно. Ці два поки що нехай лежать. А я піду. Вау. І тут ось є. Зараз позбираю докупи. Евріка. Ось він. Перший врожай дві тисячі двадцять п'ятого. Капець. тридцяте червня. А у мене тільки перший врожай. Ну нічого. Я сподіваюся, головне почин, а далі як попрет, як попрет, правильно? Шесть ось таких кабачечків я зібрала з п'яти ось цих кущиків.
Ось. Один, два, там три, чотири і ось п'ятий. Там є ще ось отут один і от там такі, що ще, мабуть, день-два, і можна буде і їх зривати. Тому, тому, тому. Евріка. Це вже успіх. Бляха, якби тільки хто знав, як це важко. Сука, очима бачиш і хочеться робити все, а фізично сил не вистачає. Я вже сюди приходила, тут у нас картопля посаджена. Дивилася на цю берізку, і ми з Вовою побалакали про те, що треба розвести отраву і попшикати, щоб оце посох тут бур'ян, поки нема картоплі. Але воно ж кожного дня йшли дощики, то сильний, то дрібний, але кожного дня пускалось, моросило і по декілька разів на день. Прийшла зараз сюди подивитися, що тут робиться. І що я бачу? У нас почала сходити картопля. Ось картопелька. Он картопелька. Тут, ой, де вона тут? Ось. Зовсім дрібненька картопелька одна. Ось далі кущик картопельки. Там також он є. Думаю, ладно, поки Вовочка поле там огірки, я візьму тяпку і прополю картопельку. Ну і що я тут прополола? Ось від края, да? Ну, от отсюда вибрала. Ну, ось він рівчачок цього бур'яна, в основному берізка. Оце тут прорвала, навколо цього куща. Тут ось це. І все, як зробилося погано. Добре, що волочу за собою всюди стільчик. Об тяпку опираючись, до стільчика дійшла, з горем пополам сіла. І от зараз сиджу, а ноги як не мої. Аж як ватяні якісь. І в голові все паморочиться. От дивлюся, ось акація знову наросла. А вона в мене, як наче юла, ото по кругу плаває. Фух, ну що це робити? Я ж очима бачиш, очима все б робив. Ще й сонечко блядське вийшло. І так, ой, боже мой, дихати тошно. А воно ще й сонечко. Так. Ось картопля. Де тут ще? Тут щось нема.
Ось вилазить кущик картоплі. Ну, вона тільки-тільки почала вилазити. Треба полоти, як полоти. Ну, припхалася ж. Припхалася, як справжня тяпку взяла, а толку з того треба її хоча б раз промульчувати, щоб вона вся повилазила, ой, прополоти і замульчувати. От дивлюся зараз на лохину. От дивіться, навколо бур'яни є, да? Ось кущ. От навколо бур'яни є. Там, де товстий слой сіна, там бур'янів немає навколо самих кущів. Поміж ними, да. А де сіно, там нема. Зато ось дивлюся, ой, Господи, новенький, молодесенький росточок виліз. А тут бур'яну нема, ну тут товста така подушка. Я хочу з трояндами так зробити. І думала картоплю також замульчувати. Але ж перед тим, як мульчувати, треба це пополоти. І треба, щоб вона вся взійшла. Може, вона взагалі вся не взійде. Грецізна. Бо ми ж садили її таку вже підгулявшу, як то кажуть, а може ще й взійде, бо я ж тільки-тільки. Тільки-тільки. А це ось взагалі тут. Ой, господи, такий дітьониш ось. Ось такусінький. Одненький, отакусінький. Треба, щоб вона піднялась. Зійшла і піднялась. А потім закидати її сіном. І все, і волога буде триматися. І, і бур'яни не так, можливо, лізтимуть. Я, до речі, те ж саме вирішила з трояндами. Я понасипаю їх землею, а щоб ті горбики не розмивалися, коли поливаємо з пістолета. Хочу, казала Вові, я думала, він сьогодні буде косити, щоб засипати земелькою, а потім оту траву, що він буде скашувати, приносити і ну, обкладати травою. Слой накласти, поки вона зелена, її легше вкладати, а вона висохне, вляжеться щільно по цих бугорках. І тоді можна буде поливати з пістолета, і не буде воно ну, розмивати цю землю. Але він, я ж кажу, що він не пішов косити, він пішов на огірки.
Ну що, хоч на картоплі з мене робітник видався і ніякий, але я ж, як ото Вовочка каже, ти неугамонна. Я доповзла до лавочки, отсиділа, отхекалась і зробила ще один ривок. Взяла цю тачку з землею, прикотила її сюди до троянд і позакривала всі-всі-всі, де були пеньочки. Більш ніде нічого не торчить. Кругом понасипала отакі бугорки. Десь на два-три сантиметра все позасипано, як по феншую. Так, порахувала. Порахувала, що я можу сказати? Купляла я п'ятнадцять саджанців. Посаджено тут п'ятнадцять саджанців. Це був самий меншенький. Прийнялись на сьогодні, я бачу точно, що прийнялись і почали рости десять. І що саме прикро, ось цей прийнявся, цей прийнявся, цей прийнявся, ось оцей прийнявся, цей прийнявся. А от отуди далі, отуди далі, оті он два, такі вроді мощні палки. Ну, тут ось, наприклад, набагато тоньше і слабкіше був паганець, кущик, аніж ті. Так от, що саме прикро, що ті п'ять, які ще поки що я не бачу признаків життя, вони такі самі дебелі, самі моцні. Ну, не знаю, поки нічого не трогаю, нехай сидять, можливо, ще, можливо, ще просто десь щось не проклюнулося. Ще, можливо, піде. Не буду чіпати. Взагалі не буду чіпати. Навіть якщо в цьому році ось це зверху гілляччя засохне, все рівно чіпати не буду. А раптом корінець там живенький і по весні піде рости. Ну, буду сподіватися, не знаю. Правда, я от оце думаю сама собі. От кажуть, на шипшині прищеплено, треба, щоб ішло вище прививки, да? Ну, от вилазить з землі е, новий паганець, ну, якось, наприклад. І от як його зрозуміти? Він вилазить, що це, троянда чи це шипшина лізе? Це поки він повністю не почне трогатися в рост, ну, щоб там по кольору листя порівняти, ще щось. Поки не відрізниш чи як.
Оцього я не розумію. Я наскільки знаю, це ще колись я саджала такі плетючі троянду. І так мені казали так, що на троянді е, верхушка, ну, верхнє молодесеньке листя на пагані червоне, а якщо просто зелене, то то шипшина. Ну, подивимось, чи так це, чи не так, не знаю. Будемо перевіряти. Ну, на сьогоднішній день, на сьогодні, сьогодні у нас тридцяте червня. Я не пам'ятаю, треба глянути, коли ми їх садили. тридцяте червня вони вже ж що тронулися в рост, і з п'ятнадцяти десять кущів точно. Хотілося, звісно, щоб були всі п'ятнадцять. Ну, і це вже, я вважаю, результат гарний. Да? З п'ятнадцяти десять на сьогодні прийнялися, п'ять ще невідомо. Ти Мічурін. Ти Мічурін? У, наш, у нашого Мічуріна, глянь, як красиво е, небо от за тобою. Е, в реалі не таке. А от на этому, як сказати, на екрані. А ну глянь на мене, я фото зроблю. Красиво так. Оп. Все, запечатліла тебе. Ми тебе сняли. Так, все, трошки посиділа, віддихалася. Можна йти забирати врожай, бо я по нього так і не дійшла ще. Я ось відеречко собі наладнала, а дійти його забрати не дійшла. Да? Ти бачив там зав'язь, хоч де-небудь на синеньких? Щось вони цвітуть, цвітуть, а зав'язь де?
Не знаю.
Не бачив теж, я квіточки бачу. Боже, який ти шустрий. А, треба ще кропчик посіяти. Бо я тиждень вже збираюся і пробалакаю, і забуваю. Отут треба отак рядочок зробити тяпкою, пролити водою і посіяти, як отой рядок я сіяла. Так само і тут. Буде він понад дорожкою. І... І що і? І буде молодий кропчик. Головне поливати. Отак от уже. А ти що, вже і перець прополов?
Ну ти шустрик. Однако. У нас у Вовочки своя методика. Поління він обично тяпкою не поле. У нього ось який інструмент, покажи свій інструмент. От, тризубець. І він ото підрушує і вибирає все до корінця у відро. Максим сміявся, сказав, треба, щоб ти до нього приїхав. На його об'ємах такий спосіб прополки ти б не застосовував, каже. Поняв? Так, пішли. Зараз начебто нема, ну погризли добряче падлюки. Так що саме цікаво, на отому рядку, на купованому, жодного куща погриженого. На наших якась напасть була. І ті, і ті, а, перець я зрозуміла. Він, виходить, дорожку вибирає. І з цієї сторони рядочка, бачите? А далі там туди вже буде. Садились в один день, ніхто їх не замочував, ніхто нічого йому не робив. Чого так? Не зрозуміло. Привіт, кабачочки. Оце ходжу сьогодні і, знаєте, як ото і, холі, і хочеться, і коліться, і мама не велить. І жарених ще хочеться. Бо ну що ж, раз чи два смажила, і то куповані. І, і жарених ще хочеться. І можна вже починати по баночкам, по маленьким закривати прованс. Так, одну-дві баночки наклав і все. Зараз піду по тяпку. Треба кріп посіяти, бо я знову про нього забудусь. Да? Перший урожай за городу несу. Ага, каже. Так. Так. Ой. Коли ще тут оце викоситься? А ті, як тільки відро побачать, так і біжать. Думають, що це їм несуть. Де моя тяпка? Ой. Ой, ой, ой. Звалила. Так, все. Пішла сіяти кріп. Знаєте, як кажуть, факір був п'ян і фокус не удався. Оце про мене з часником. Зробила лунки, вирішила все-таки отак. Ну, а потім думала, може, ще по краєчку так кину.
Пішла до тієї банки з насінням, що я отут оце сіяла. Ну, наше якесь столітнє. А воно запріло, там вже аж юшка виступила. Думаю, стоп, на віранді була ще якась банка. Я ж за своє нічого, то на віранду по банку. Вон вона, до речі, валяється. А там, там не кріп, там якийсь, боже, ну і вітрюганіще. Похолодало страшенно. Таке враження, що десь або град випав, або я не знаю. Тучі тягає такі чорні якісь. І вітер дуже сильний і холодний. Ну, коротше кажучи, якесь схоже на салат. Не знаю, який, але на якийсь салат схоже. І ото, коротше, затія моя відмінилася. Вже завтра зранку поїде Вовочка в магазин, купе пакетик насіння, а тоді вже посію. Все, на сьогодні пора шабашать. Я з трояндами розібралася, кабачки зібрала, лунки під кріп зробила. Вовочка тут прополов і перець, до речі, прополов. Так що огород весь майже виполоний. Ну, не рахуючи капусту, але туди нічого лізти, бо там швидше поламаєш листки. Вона так гарно почала підійматися. І так само помідори, теж нічого туди лізти, навіть якщо десь і буде бур'ян, нехай росте, бо обіцяють начебто в липні спеку неймовірну. Тому, тому якось так. Все, всіх цілую, люблю. Завтра починаємо операцію «Квочка», як і планували. Вчора забрала останні яйця. Сьогодні ми вже яйця не беремо. Вже сьогодні продали сусідки. Ось відеречко несу додому. Е, там трішки в мене залишалось таких дрібніших, тих, що я не брала на інкубацію. І сьогоднішні щойно пішов Вова забрав, е, ті продали. А от сорок шість яєць у мене виходить з вчорашніми на інкубацію. Так що завтра будемо розпочинати. Все, на цьому на сьогодні все. Всіх цілую, люблю. Гляньте, який вітрюганіще. Капець. Всіх цілую, люблю. Е, читаю невтішні новини про Дніпропетровську область, а також у нас в Харківській області це Борівське направлення, це Куп'янське направлення. Коротше, щось вони занадто активувалися. Від цього, звісно, стає страшнувато, моторошно, ну нічого. Продовжуємо не сподіватися і надіятися на краще. Всіх вас цілую, люблю. Нас немає нічого зацепити, бо у мене завтра закладається інкубатор. Все. Охрана отмена. Отак.
Бережіть себе. Треба, не дивлячись на такий стан, не дивлячись на такі загрози, все рівно треба знаходити в собі сили, підіймати собі і своїм близьким настрій, триматися на позитиві, тому що якщо це все дуже близько брати в голову, то депресія вам забезпечена буде. Тому нам нічого не загрожує, у нас громоотвод квочка буде. <laughs> Все, мої любі, бережіть себе, до завтра.